Протиповітряна оборона Зе Ес У завалила реактивний шахед двісті тридцять вісім. Непроста штуковина, летить це дрантя з високою швидкістю, тому збити його значно складніше, ніж попередні модифікації. Проте впоралися. Дрон упав у більш-менш збереженому стані, можна сказати, як живий. Українські умільці його розібрали, і що ж вони там побачили? Турбореактивний двигун чеського виробництва, антенний блок канадського виробника, навігація та керування польотом американські, мікроконтролер та інерційна навігація швейцарські. От вам і іранський дрон. При цьому зауважимо, що виріб відносно новий, не російської збірки, а виключно іранської. Іран давним-давно під санкціями, ну ще задовго до російсько-української війни. Про те, що Іран насобачився обходити ці санкції, і до подій в Україні всі на це заплющували очі, ми знаємо. Австрійські двигуни для іранських газонокосарок – це вже майже легенда. Ну але ж уже два роки страшної війни в Україні, чотири місяці війни в Ізраїлі, і ще оці хусити, Хезболла. І що? Все рівно продають? Повірити в те, що неможливо відстежити ці ланцюжки в нашому сучасному світі, де цифровий слід тягнеться за кожною людиною, як парашут за Штірліцем, неможливо. Неможливо повірити за всієї фантазії. Тим більше, коли йдеться про західні компанії, які мають аудит, звітність, прозорість. Частина мікросхем була від Texas Instruments, четвертий у світі виробник подібних речей. Величезна компанія, розумієте? Знову ж таки, повірити в те, що іранці накупили таких мікросхем заздалегідь тисячами, це так не працює. Напряму вони не можуть купляти, а якщо яка-небудь турецька прокладка, яку на ринку ніхто ніколи не бачив, раптом купує відразу п'ятдесят тисяч польотних контролерів, то в чому проблема відстежити? Є одна відповідь. Це сказав колись Томас Даннінг, хоча цю цитату помилково приписують Карлу Марксу. Раз є достатній прибуток, капітал стає сміливим. Забезпечте десять відсотків, і капітал згоден на будь-яке застосування. При двадцяти відсотках він стає жвавим, при п'ятдесяти відсотках позитивно готовий зламати собі голову, при ста відсотках він зневажає всі людські закони, при трьохсот відсотках немає такого злочину, на який він не ризикнув би піти, хоч би і під страхом шибениці. Доказ – контрабанда і торгівля рабами. Кінець цитати. А от шибеницю, до речі, вже давно скасували. То чим ж тоді ризикують торгаші? Чого їм боятися?